И всем привет, ребят! Сегодня мы будем играть в отакий FNAF. Так що я хз, мабуть, погнали все-таки. Друга ночь, що именно друга. Ну, бо я, короче, не знаю. Ну, короче, хз, начинаем с другой. Все равно вы поймете потом по ходу игры. А тут прям вам буде хорошо видно. Ай, боже мой. Я тут я без приколів. Уже реально игратиму. Я не знаю, чи вам видно, но надеюсь, так і буде продолжаться. Давай я обріжу. Буду обрізати, поки щось не появляється. А то це ж типа монтувати, що це все. Спустя пару хвилин уже кудись Бонька дівся. І це мене чуть-чуть напрягає. Хопа. Короче, ще раз пару минут пройшло, і опять до мене вже Чіка біжить. Що ти, куриця, блін? Ну все, бачите, пару хвилин проходить, і вони вже біжать. Я хз, може нічого не обрізати, ну ви самі бачите, що происходит. Так. Так, Чіка. Хопа, хватаем воздух, бо маска нас тоже може прибить. А ми ж как бы ночь хочемо проходити, так що я обрізатиму. Та як ви задрали мене вже? Опять усьо Бонька прийшов, хоч би він мене. Хух. Короче, я тільки оце обрізаю, вони опять, блін, приходять. Ну, я хз, я просто обрізаю, щоб менше було пам'яті воно, бо мені поки його монтувати. Кстати, хто не знає, я десь відео, ну, по півгодини випускаю. Перше, щоб записати відео, це воно десь займає примерно 6-5 хвилин. Потім я його передивляюсь, щоб примерно знати, що я хоча б випускаю, монтирую. А потім уже що? Потім я, поки воно смонтирується, а воно монтирується десь по минуті. По скільки минут воно монтирується? Ну, десь по минут 5, десь мін. Тобто уже десь 10 минут. Господи, я чуть не здох.
Так. Нет, монтирується воно по минут 5, записується десь теж. Потім я це передивляюсь. Ну, в середньому воно в мене виходить десь на півгодини, 20 минут десь. Примерно 20 минут я відео делаю. Да, вот просто хто, кому може інтересно. Боже, у мене вже пальці спотіли держать два телефона. То може кому інтересно, цікаво. Ну, коротше, кому щось надо, то я і кажу, типу. Кому може воно надо, кому може інтересно, скільки я в день випускаю там. Я відео вообще хочу по два рази в день випускати. Ну ви ж розумієте, оце уроки, оця вся хрень. Ну, коротше. Ви, мабуть, розумієте, хто ще в школу ходить. І, кстати, кому інтересно, я. А ні, оце вам знати не надо вже. В якому я класі. Хотя. Ой. Та боже! Такий ще звук. Коротше, я туди случайно нажав на дверь, а та дверь буде для оцього медведя, бо медведя не остановляє маска, це логічно. А його двері останавливають. Так що. Так що, так що. Коли буде третя ніч, я до той двері буду бігати просто. Як не знаю до чого. Це відео, мабуть, я все-таки по 10 хвилин випущу. Хоча щас обрізатиму. Коротше, все. Досидив я до той ночі. Коротше, там. О боже мой, у мене вже руки заболіли. Абсолютно ні хрена не происходило. Я не знаю, я може по ночі записуватиму. Може, я вам зараз даже покажу геймплей третьої ночі. Коротше, щоб ви розуміли, після того, як я поставив на паузу, воно нічого не происходило. От просто. Ніфіга, вони стояли. От тепер уже прям хардкор. Вони зараз прям оживуть. Це третя ніч. Так. Мені вже серце б'є. Ну, тут сейчас вони, короче, всі вместе побіжать. І от якщо хто мене заскрімує, то, мабуть, конець відео, бо вже 5 хвилин воно грається. Так що, мабуть, будемо по ночі кожен день. Кожну серію. Я, мабуть, в день буду по дві серії випускати: одну по ФНАФу, одну по ГД. Та по ГД відоси виходитимуть, бо я ще той ще демон должен пройти. Demon level. А що, це третя ночі, чи це перша? Чи ніхто не нападає? Хоча.
Ну, ви самі побачили. Я нічого не вспів зробити, він такий різко. «У». Хоча я не так уже іспугався, бо я знав, що це і все. Рило на мене нападе. Ну, коротше, як вам перша серія по ФНАФу, кому може залетить. Ну, коротше, всім пока.